Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Вічного лікаря звільнили. Епопея із головним лікарем Герцаївської районної лікарні нарешті завершилась. Депутати райради проголосували «за». Причин і підстав було достатньо, але раніше не назбирувалось потрібної кількості однодумців. Минулоріч народний контроль вже показував ситуацію, як бюрократичні тяганини втягнули в заручники самих пацієнтів. Аурел Цинтар головує у лікарні із дев'яносто восьмого року. У трудовій єдиний запис. На роботу взяло обласне управління охорони здоров'я. Втім, за новими правилами має бути ще й контракт із райрадою. Цинтар від підписання такого документу відмовлявся і під час дворічних судових тяганин майже не працював на посаді по факту.
Пребывал на больничном листе сто пятьдесят девять дней. Это две тысячи четырнадцатый год. А две тысячи пятнадцатый год сто восемьдесят восемь дней он был на больничных листах.
Таємне голосування, підрахунок і вердикт.
Вирішили звільнити Цинтаря Аурела Васильовича з посади головного лікаря Герцаївської Ц Р О.
Звільнений лікар апелював, що відсутність контракту не є підставою для усунення із посади, і тут же видав, у нього договір на роботу усний.
Договор бывает и письменный, договора бывают и письменные, и устные. И устные. И устные. Где он был? Незаконное решение. Потому что есть решение суда, двух судов, что отсутствие контракта для меня не является поводом для звільнення с работы. И они снова поставили этот вопрос, не выполняя решение сессии.
Договор устный. Договор устный может быть тогда, когда ты нанимаешь человека себе домой, чтобы он тебе штукатурил. Да, устно договорился за такую цену. А когда посадова особа говорит, что с головой райды две тысячи третьего года они устно договорились, есть решение сессии устно договорились, ну это какой-то нонсенс.
Останні три місяці посаду головлікаря обіймає колега по депутатству і лікар цієї ж лікарні Корнелій Андрієску. Саме його призначення на початку року і оскаржив Цинтар, і до останнього чинив спротив.
Не дал печать, не освобождал кабинет, талоны на бензин, на солярку до недавнего времени он у себя держал. Печати вынуждены были сделать другую, новую, потому что не могли получить лекарства, не могли начислять зарплату людям, много всяких проблем возникло из-за этого.
Оскарження нового призначення ґрунтувалося на відсутності звільнення попереднього. Та депутати ситуацію виправили. І попри відсутність обов'язкового контракту райради із Цинтарем, обранці співпрацю таки розірвали.
Сегодня подаем в суд документы. Не претендую, что я хочу быть всю жизнь главным врачом. Просто я хочу, чтобы вопросы решались законно.
Народний контроль і надалі стежитиме за розвитком подій. Анатолій Нікіфоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.